Записуємо тему уроку. Записали тему уроку теорема про три перпендикуляри. Записали тему уроку теорема про три перпендикуляри. Тепер, яким чином виглядає теорема про три перпендикуляри? Запишіть в зошит саму теорему, і потім я вам покажу, як це має виглядати. Якщо пряма проведена у площині через основу похилої, перпендикулярна до її проекції, то вона перпендикулярна і до самої похилої. То вона перпендикулярна і до самої похилої. Зараз покажу, як це має виглядати. Тепер давайте з вами спробуємо виконати побудову до цієї теореми і поясню вам, що треба шукати. Давайте так, що стосується домашнього завдання. А що ви шукали, коли розв'язували домашнє завдання? В чому полягає ця тема? Як перпендикуляри похила, так і теорема про три перпендикуляри. Тобто, уявили, у вас є певна якась площина альфа, да? У вас є певна площина альфа. Далі, у вас було сказано. У вас було сказано. Так, побудували на цій площині який-небудь прямокутний трикутничок. Який-небудь прямокутний трикутничок. Далі, тепер, за теоремою, якщо пряма проведена у площині через основу похилої, а давайте з вами точки підпишемо. А, Б, С. Де в нас буде основа похилої? Яка точка є основою похилої?
Б.
Точка Б, правильно, є основою похилої. Тобто, якщо ми проводимо, наприклад, через точку Б, якщо ми проводимо, наприклад, через точку Б якусь пряму, якщо через точку Б провести певну пряму, далі, що в нас далі сказано за теоремою? Якщо пряма проведена у площині через основу похили перпендикулярна до її проекції, тобто перпендикулярна безпосередньо до СБ, перпендикулярна до СБ, давайте я точку Б ось сюди в трикутничок поміщу поки що, перпендикулярна до її проекції, тобто пряма БЦ буде перпендикулярна до А, пряма БЦ буде перпендикулярна до А, до прямої А.
Тоді ми з вами можемо стверджувати, що і сама похила буде перпендикулярна до цієї площини. Яким чином? Яким чином? Ну, тобто, звичайно, що якщо дивитися ось з цього боку, да, ну, як вони будуть перпендикулярні? Ні. Дивимося ось сюди. Тобто, ось таким чином вони будуть перпендикулярні.
Не очень понятно.
Спробуємо розглянути декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка 115. Сторінка 115. Спочатку спробуємо виконати завдання на доведення, доволі просте, а вже потім будемо розглядати більш складні завдання.
Глеб.
Дивимося. Номер спочатку 11.1. На рисунку 11.3 зображено квадрат ABCD. Квадрат ABCD. Пряма НЦ перпендикулярна до його площини. Доведіть, що прямі БД і НО перпендикулярні. Давайте з вами це пробуємо довести. Рисунок, в принципі, в нас є, тому в цьому випадку будувати не будемо. Як це можна довести? Як можна довести, що БД буде перпендикулярно до НО? Запишемо БД перпендикулярно до НО. Які є варіанти?
Ну, ми можемо сказати, що кут ДОН і БОН, вони 90.
У вашому випадку вам сказано, що пряма НЦ перпендикулярна до його площини. Тобто НЦ перпендикулярно до площини, тобто до ABCD. Правильно? НЦ перпендикулярно до ABCD. Це перше, що можна сказати. Далі, відштовхуючись від цього. Відштовхуючись від цього, якщо НЦ перпендикулярно до ABCD, тоді ми можемо сказати, що трикутничок НОЦ який буде?
Прямокутний.
Прямокутний.
Трикутничок НОЦ буде прямокутний. Трикутник НОЦ буде прямокутний.
Тепер таке питання. А під яким кутом, дивіться, нам сказано, що в нас... Давайте далі розбиратися. Давайте далі продовжувати розбиратися. Дивіться, якщо... Давайте далі. Якщо ABCD квадрат, тоді під яким кутом буде перетинатися, під яким кутом перетинаються діагоналі?
Діагоналі.
М?
90 градусів.
Правильно, перпендикулярно. А це тоді АЦ буде перпендикулярно до БД. А як ми знаємо, що ОЦ, якщо АЦ перпендикулярно до БД, якщо АЦ буде перпендикулярно до БД, тоді ми можемо стверджувати до БД, тоді ми можемо сміливо казати, що ОЦ буде перпендикулярно до БД. Правильно? Що ОЦ буде перпендикулярно до БД. Далі, а тепер. Ми довели, що в нас проекція перпендикулярна до прямої. Давайте ще вкажемо, що БД належить площині, що БД, зараз, БД належить площині ABCD. Далі, тепер ми з вами все це довели. А тепер за теоремою про три перпендикуляри ми можемо сказати, що якщо ОЦ перпендикулярно до БД, тоді ОН буде так само перпендикулярно до БД. І нижче доведено.
Тепер номер 1110. Відрізок ДА перпендикулярний до площини трикутника АБЦ. АБ дорівнює 10 см, АС 17 см, БЦ 21 см. Знайдіть відстань від точки Д до прямої БЦ, якщо відстань від точки Д до площини АБЦ дорівнює 15 см. Тобто, у нас сказано трикутник, але не сказано який, тому будуємо довільний трикутничок. Тому будуємо довільний трикутничок, ну нехай буде. Далі, тепер підписуємо його. Підписуємо його А, Б, С. Далі. Перпендикуляр. Відрізок ДА перпендикуляр до площини. Тобто провели відрізочок ДА, який буде перпендикулярним до площини. Перпендикуляр площини. Це в нас Д. Так, ДА перпендикулярний до площини АБЦ. С. Далі. Що в нас далі сказано? Далі сказано, АБ дорівнює 10 см, АС дорівнює 17 см, БЦ дорівнює 21 см. Знайдіть відстань від точки Д до прямої БЦ. Знайдіть відстань від точки Д до прямої БЦ. Ну, тобто, якщо відстань від точки Д до прямої БЦ, то давайте її проведемо. Якщо мова йде, ще раз наголошую на це, якщо мова йде про відстань, тобто, значить, вже можна стверджувати, що в нас між прямою Д, не сказано, яка в нас там, да? Нехай буде К точка, тобто ДК, це ми потім запишемо з вами, ДК має бути перпендикулярною до БЦ, якщо мова йде саме про відстань. Далі. Тепер, так, це ми записали. Знайдіть відстань від точки Д до прямої БЦ, ми записали. Тепер, якщо відстань від точки Д, до площини АБЦ дорівнює 15 см, тобто за умовою АД Дорівнює 15 сантиметрів. Знайдіть відстань, тобто знайти нам необхідно ДК. Всього-то на всього. Знайти нам треба ДК всього-то на всього. Далі, бачити. Так, БЦ повністю 21, далі АБ 10, АС 17, 10, АС 17 і АД 15. АД 15. Все, більш нічого в нас немає. А знайти нам треба ДК. От. Так, секунду. Приберу трошки в бік приберу, бо здається, що в нас ДК 17, а це в нас 17. І так, на вашу думку, з чого можна було б розпочати? Подумайте, на вашу думку, з чого можна було б розпочати? Треба знайти правильно. Треба якимось чином витиснути АК. Давайте з вами розберемо, чим в нас буде АК. Ми можемо знайти АК, але, ну, тобто, яким чином його можна знайти? От дивіться, якщо шукати, ну, тобто, як його розглядати? Якщо брати через прямокутний трикутник, так у нас лише одна сторона є. Далі, якщо брати, наприклад, через якийсь ще трикутник, так він у нас нерівнобедрений, не можемо сказати, що висота буде і медіаною, і поділити навпіл не можемо. Які є варіанти? Але дивіться, в принципі, да, якщо, давайте це ми з вами розпишемо, якщо ДК перпендикулярно до КЦ, якщо ДК перпендикулярно до КЦ, а до АЦ, да? Тоді, виходячи з цього, АК буде перпендикулярно до, також не до АЦ, вибачте, до БЦ. До БЦ. Тоді АК буде перпендикулярно до БЦ за теоремою про три перпендикуляри. Далі, відштовхуючись від цього, дивіться, далі можна зробити таким чином. Далі можна спробувати зробити таким чином. Як варіант, можна, звичайно, зробити, тобто знайти АК через прямокутні трикутники, але, ну, оскільки це не бісектриса, тому навряд чи вдасться зробити. Дивіться, як варіант, що ми можемо...
А, тоді це висота.
Тоді АК висота, згоден. Тоді АК висота.
Висота в трикутничку АБЦ. АБЦ. Тоді, відштовхуючись від цього, що далі можемо зробити? Ну, дивіться, перший варіант пробувати, ну, за теоремою Піфагора жодним чином не вийде. Але є інший варіант. Дивіться, ми знаємо з вами, ми можемо з вами спробувати через площу трикутника знайти висоту. Тобто ми з вами знаємо, що площа трикутника АБЦ, площа трикутника АБЦ буде дорівнювати 1 друга АК, точніше, БЦ помножити на АК, да? Тобто 1 друга сторона помножена на висоту, проведену до цієї сторони. Але питання таке, БЦ ми з вами знаємо, а ми не знаємо АК, площу ми з вами знаємо. Площу трикутника АБЦ знаємо, не знаємо. Але в нас є три сторони в нашому трикутничку. Тобто площу трикутника АБЦ можна дізнатися за іншою формулою. За якою? Якщо є три сторони. Давайте я почну. Давайте я почну, а ми поступово з вами пригадаємо. Що це за формула? Що це за формулу я записав? Формула кого? Формула Герона. Формула Герона. Далі, тепер площа. Тобто, знаючи три сторони, а що таке літера П маленька?
Півпериметр.
Півпериметр. Тобто додаємо всі три сторони 10, 17, 21 і ділимо на 2. Що в нас вийде? 24 сантиметри. Далі, тепер продовжуємо. Тепер, після того, як знайшли формулу півпериметр, підставляємо значення.
Площа трикутника АБЦ дорівнює. Підставляємо значення. Підставляємо. 24 в дужках 24 мінус 10, 24 мінус 17 і 24 мінус 21. Дорівнює. 24. Далі помножити на 14, помножити на 7 і помножити на 3. Дорівнює. Тепер давайте розкладати, щоб з цього можна було взяти корінь. Як можна розкласти 24?
2 корні з 3.
2 корінь з 3. Давайте на декілька множників. 2 на 3 і на... А краще двійка, двійка і трійка. Ось так. Далі 14 – це в нас 7 помножити на 2, більше ніяк, на 7 і на 3. Дорівнює. З кількості двійок дивимося. 1, 2, 3, 4 двійки, значить вилізе 2 в квадраті тільки. Далі. Трійка 1, сімка 1. Помножити на 3, помножити на 7. Дорівнює 4 на 3, 12 на 7, 84 квадратних сантиметри. В нас виходить площа нашого трикутничка.
Зачекайте, куди в нас корінь подівся?
І ще раз, під кореня, Кіра, виносимо. Скільки в нас четвірок під коренем? 4 було, правильно?
У нас. Угу.
Винесли, залишилося 2. Далі трійок.
Угу.
Раз, два. Винесли, залишилося 1. 7. Дві штуки винесли, залишилося 1. Тобто з кожного взяли корінь, зрозуміло? Можна було перемножити і отримати велике число, а потім корінь взяти, але так же простіше. Далі, тепер підставляємо значення 84. Площу ми з вами знайшли, дорівнює 1 друга. Сторону BC ми з вами знаємо, це в нас буде помножити на BC на 21 і помножити на АК. І помножити на АК. Далі.
Далі, що можна зробити для того, щоб знайти АК? Ваші пропозиції. Ну, дивіться, я б спочатку, знаєте, що зробив би? Я б спочатку зробив би ось так. Обидві частини рівняння я поділив би на 21. Тобто 4 дорівнює 1 друга АК. 4 дорівнює 1 друга АК. Тоді АК чому звідси буде дорівнювати?
У нас на одна друга не делится.
У нас весь множник ліворуч поділився. Дивись, пояснюю. 84 на 21 дорівнює. І весь ось цей множник 1 друга помножити на 21 помножити на АК поділили на 21. Ліворуч у нас залишається 4, зрозуміло, тут 21, 21 скоротили.
А, ясно, всё, я поняла, спасибо.
Далі, чому буде дорівнювати АК? Швидше перерва вже у вас. 8. АК 8 сантиметрів. Ну, а тепер для того, щоб нам знайти нашу ДК, для того, щоб знайти ДК, нам треба піднести до квадрату АК в квадраті плюс АД в квадраті. Тобто корінь з 8 в квадраті плюс АД 15 в квадраті дорівнює 64 плюс 225. Корінь з якого числа вийде? Корінь з якого числа вийде?
289.
289. І чому це буде дорівнювати?
17 сантиметрів.
17. 17 сантиметрів. Правильно? Ну, тоді, після того, як ми все знайшли, записуємо відповідь. ДК дорівнює 17 сантиметрів. Питання ваше. Параграф 3.11. Виконати письмово номер 11.11.
Добре.
Ще питання є?